Автор Леся Українка "Про Україну". До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поллється, по світі широкому буде та пісня лунати. А за нею надія кохана скрізь буде літати по світі, між людьми питати, де захована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня самотня у світі з пташками-піснями, то швидко полине тая гучная зграя далеко шляхами тернами, полине за синєє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори. І, може, спіткає тую долю, і, може, тоді завітає доля жаданна до нашої рідної хати, до тебе, моя Україно, мила, кохана, моя безталанная мати.